Термін рефлексивне слухання для мене дуже цікавий термін. Це дуже важливо, тому що це для розуміння один одного. Ну, наприклад, ми двоє людей між собою спілкуємося. У нас є два варіанти. Ми спілкуємося і не розуміємо один одного. Другий варіант – ми спілкуємося і розуміємо один одного. А корінь слова «розуміємо», який? Слово «розум». Так от, якщо ми слухаємо один одного, але не розуміємо, то нічого хорошого, звичайно, в цьому нема. Бо якщо немає нерозуміння, то є зона, ну, скажімо, конфлікту, якихось неприємних речей, скажімо, якихось дискусій, які можуть, ну, в сварки перерости. Цього дуже не хотілося б, щоб було в людських стосунках. Хоча є життя, воно <laughs> без цього теж не обійдеться. А от дуже важливо не просто слухати, а чути і розуміти. У мене є такий алгоритм. Він складається із семи таких якби кроків. Це от слухаю, чую, розумію, потім усвідомлюю. Усвідомлення – це глибинне розуміння, глибинне. І ось тут якраз працює рефлексія. Коли чую, не просто слухаю, чую, а коли розумію, намагаюся розуміти і глибинно усвідомлюю. Оце і є рефлексія. Коли я усвідомив, тільки тоді я можу або прийняти точку зору опонента, або його пораду мені, або не прийняти. Якщо я не прийняв, ну тоді до побачення, на цьому все закінчилося. Но якщо я прийняв, тоді я це використовую, наприклад, цю пораду в своєму житті, ну там, наприклад, змінюю якусь привичку, щось хороше роблю, і таким чином я змінюю своє життя. Таких 7 кроків. Але в цих 7 кроків дуже важливо зрозуміти ці перші 4. Оце треба не просто слухати свого співрозмовника. Це я вже не говорю про елементарні речі, там, поваги, культури, це зрозуміло. Треба не просто слухати, треба його чути. Тобто чути – це значить бути сконцентрованим на розмові і не відволікатися від неї. Потім розуміти. Ну, для того, щоб розуміти, є інтелект, скажімо, і треба старатися з людиною розмовляти на її рівні інтелекта, на її рівні мови, на її термінології для кращого розуміння. І тоді старатися усвідомити, що співрозмовник нам хоче донести. Це, ну, якби глибинне таке розуміння, усвідомлення. І воно здобувається за рахунок рефлексивних практик. Чудова рефлексія – це коли йде перепитування. А чи вірно я тебе зрозумів? Отак, так, так. А він каже, ні, невірно, я мав оце до уваги. І тоді декілька рефлексивних питань в зоні нерозуміння чи в складній якійсь зоні приводить до того, що ми оце якби зону відшліфовуємо. І тоді наступає однозначне розуміння тих сенсів, які хотів нам донести наш опонент, наш співрозмовник. Оце і є рефлексія. Ну, в дійсності рефлексії є різноманітних і багато. Є внутрішня саморефлексія, це те, чим я особисто люблю займатися. Ну, це такий глибинний самоаналіз, наприклад.
Ну, про це можна, якщо будуть зацікавлені, можна буде поговорити в якомусь наступному відео. Є ота рефлексія на усвідомлення сенсів і розуміння, які хотів нам співрозмовник чи опонент донести. І якраз про це ми зараз говоримо в нашому відео. А є вищий пілотаж, який називається колективна рефлексія. Коли є група людей, певний колектив, вона має бути не більше 7-9 людей, тобто це мала група. Там має бути абсолютний рівень довіри один до одного, і там відбувається колективна рефлексія, коли до вчинків, слів, запитань, ну, всього чого завгодно, до однієї людини відноситься решта 5-7. Тоді це якби багатогранність, яка відзеркалює, ну, і ближче до істини приходимо. Це вже, ну, з області філософії, але я ці практики займався і продовжую займатися. Знаю, що це дуже класно і це дуже ефективно, ця колективна рефлексія. Вона буває доволі інколи жорстка, не жорстока, а жорстка, тому що її треба проводити теж не як-небудь, а по певним правилам, не забуваючи про етичність, про моральність, наприклад, пам'ятаючи про те, що слово лічить і слово калічить, не говори все, що знаєш, але знаєш завжди, що ти говориш, коли, як говориш. Ну, тобто це дуже тонкі речі, їм треба вчитися. Тут дуже добре психологія допомагає як наука. І от що хочу ще зауважити, в колективній рефлексії, ну, в більшості випадків наступає глибинне розуміння до тої людини, відносно якої рефлексують, і можуть відбуватися дуже швидкі позитивні в дійсності зміни. Але тут є одне «но». Воно стосується що колективної рефлексії, що рефлексії тет-а-тет, один до одного. Це відносно того, чи я цю рефлексію і, наприклад, ну, якщо ця рефлексія, скажімо, носить характер критики, то чи сприймаю цю рефлексію? Тому що перша захисна реакція кожного із нас, ну чи більшості з нас, не сприймати критику. А якраз через дозовану правильну критику доноситься глибинне розуміння. І ось як оце робити, ну це, говорю, вже вищий пілотаж. Ну тут є певні підсказки. Якщо дуже коротенько, вони виглядають таким чином. Я підлягаю зараз рефлексії зі сторони свого товариша чи зі сторони групи моїх друзів. Вони зараз мене рефлексують. Тобто задають питання, десь критикують, десь жорстко називають речі своїми іменами, і мене це задіває особистісно, от всередині. Ми це все знаємо, як це все відбувається. І вперше, що мені треба зробити, якщо це рефлексія, особливо особистісна, там тет-а-тет з співрозмовником, мені треба запитати, а які мотиви він зараз має. Він має мотиви мене просто покритикувати і таким чином піднестися наді мною, ну, возвеличитись, так як говорять.
Це один мотив. Ну тоді це він, вибачте, випендрюється, це його власне его, і він возвеличується за мій рахунок. Ну тоді мені це не подобається. Це перше рефлексивне питання, яке я сам собі маю задати. Перше рефлексивне питання: які мотиви мого співрозмовника? А чому він мене критикує? Який мотив? Чи в нього мотив світлий, добрий, і він хоче мені допомогти? В дійсності ми це все відчуваємо своєю душею, своєю інтуїцією. Друге, а яка його компетенція в тому, що він говорить? І якщо він компетентний в тому, що говорить, ну тоді хай рефлексує. А якщо некомпетентний, ну тоді це схоластика просто. Ну, тобто це таке доволі цікаве питання, глибинне питання. І ну, я вважаю, що воно дуже корисно в особистому житті. Впевнений, ті, що хто захочуть, можна знайти море всякої інформації, підручників. Скажімо, я цією темою цікавлюсь вже доволі багато років, вона мені по душі, і тема в дійсності, тема рефлексії доволі глибинна. І ну, вона спочатку здається складна, до того моменту, поки ти в ній не розберешся і поки в тебе не появляться якісь власні алгоритми. Оті, про які я говорив. Слухаю, чую, розумію, усвідомлюю, приймаю або не приймаю, змінююся і міняю своє життя. Там, дослухаюся, міняю своє життя. Або, наприклад, яка мотивація у співрозмовника? Хороша чи погана? А який він професіонал? А що це дає до мене? Тобто для мене? Тобто, якщо володіти такими внутрішніми рефлексивними алгоритмами, то дуже просто все розкладати в цьому житті по полочках. І чому це ще так важливо, чому я на цьому так, можливо, трішки абстрактно і в загальному зупиняюсь, тому що це взагалі убезпечує нас від цілої купи помилок. Дуже, ну, якби зменшується коефіцієнт помилок і збільшується коефіцієнт прийняття вірних рішень. От для чого потрібна в дійсності рефлексія. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, поставите значочок на дзвіночок для того, щоб отримати нові сповіщення. Таким чином поширюємо об'єктивну інформацію в Україні, протидіємо, ну, скажімо, інформаційним вкидуванням росіян.